Привіт, це PlayUA, мене звуть Олекса, і ви дивитеся черговий випуск перших вражень від нашого порталу. На нашому експериментальному столі сьогодні Hand of Fate. Це карткова настільна гра з елементами реально часової боївки. Доволі незвичне таке крос-жанрове творіння від невідомої студії. На жаль, я не підготувався достатньо добре, аби запам'ятати, як їх звуть. Ну, скажу, що це інді-проект, тому що робилося без видавця, гроші збиралися на кікстартері, успішно зібралися, гра пройшла відбір у Greenlight, і вона таки заслуговує того, аби ми у неї погралися хоча би. Зараз вона потрапила до дочасного доступу, і доки я оце балакаю, за всім цим слухав і зараз допомагатиме мені коментувати Олег Куліков. Привіт, Олеже.
Привіт-привіт.
Я згадував, що це настільна карткова гра. Воно ось, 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 ось щойно почалося, і я <laughs> не знаю, що робити. Але будемо разом з вами розбиратися за найближчі 20-30 хвилин. Перед нами колода.
Here is the first member of my court, the Jack of Dust.
Угу, валет, боже, пороху.
12 in all must fall before you may challenge me.
Валет пилюки. Strong and faster. Ага, розбійник. Все воно так іде. А є якісь ще вибори, чи це твоя стартова карта?
Ні, я просто клацнув один разочок, мені дали першу карту. Тепер, ага. Роздаємо колоду, і мене чекає якась випадкова пригода, яку сформує мені колода.
If you defeat me,
Ну, оформлення дуже класне.
Ти, Олеже, перед записом питав у мене, чи...
it's early to be talking about victories and losses.
Так.
Let us see what you're made of.
Най цей пан договорить. Ага. Ти мене питав, чи є тут синглплеєр. Мені здається, що він тут... Ну так, це синглплеєр, але сюжет тут не потрібен. Це гра, яка безкінечно мала би генерувати випадкові пригоди. Тобто ти заходиш, сеанс 30 хвилин, година, і тебе щось чекає.
Come now. Do not waste my time. Perhaps you're having trouble understanding how your pieces moved.
І перша карта, яку я відкриваю, це Twisted Canyon.
If so, you will not progress far.
Власне, такий химерний каньйон.
I require far more from my opponents than mere competence.
Ось, і мене... Це, тобто, перша локація, куди я потрапляю. You see a weapon glinting in the sunlight and line... Ага, це мені пояснює, що я бачу. Далі.
Це взагалі супер. Я от навіть дивлюся. Ух ти! Тут ще навіть є вибір дії.
Так, і тут ми виходимо на те, що ця гра, крім того, що це настільна карткова гра, вона ще й містить елементи текстових рольових ігор.
Come now. Do not waste my time.
Climb down to get the weapon. Leave it.
Perhaps you're having trouble understanding how your pieces moved.
Ну так візьми цю зброю.
If so, you will not progress far.
О, і зараз ти будеш витягувати карту.
I require far more from my opponents than mere competence.
Ти диви, оце класно. Я ся волочу. І з усіх... <laughs> Я програв.
І Олекса з його невезінням знову ж таки не піднімає цю зброю.
You two pain cards. Добре.
Тут ще є картки болю.
Pain.
Чорт.
These are my little surprises thrown in your way.
Це круто.
Let us see how you fare.
5 здоров'я забрало. Ага, я тягну дві картки, які завдають мені болю. І на них теж є якісь випадкові негаразди. Одна забрала в мене 5 одиниць здоров'я, а інша карта забирає у мене 3 золота.
І от ще подивися, ти не звернув увагу, от в лівому нижньому кутку у нас є карти стану самого Олекса. Це картки здоров'я, далі є картка їжі і золота. Тобто, якщо тут є їжа...
Ну, як на мене, це краще було би реалізувати не у вигляді картки, а у вигляді зошита, як це прийнято у настільних рольових іграх.
Come now. Do not waste my time. Perhaps you're having trouble understanding how your pieces move.
Ну, бач, але тут зошита нема, це фентезійний світ, тут все карти.
Мені випала булава.
If so, you will not progress far. I require far more from my opponents than mere competence.
Мені подобається, як цей чоловік коментує, наче зі справжнім гравцем граєш. Він же ж все знає. Equipped new. Так, equipped. Ага, damage 20. Ну окей.
Але зверни увагу, швидша, тобто булава швидша за сокиру, варто взяти.
Come now. Do not waste my time.
Узяв. Рухаємося далі.
Perhaps you're having trouble understanding how your pieces move.
Devil's Choice.
If so, you will not progress far.
Ага, коли я пересуваюся на наступну локацію чи на наступну пригоду, то у мене відбувається відновлення здоров'я.
I require far more from my opponents than mere competence.
Ось щойно я нову карту відкрив, і в мене додалося здоров'я.
А може це тому, що це диявол тобі вирішив зробити таку послугу?
A cloaked devil appears in your path. Якийсь дідько з'явився на вашому шляху. I'm here to test your strength. Я тут, аби перевірити твою силу.
Come now. Do not waste my time.
So-called hero.
Так званий герою.
Perhaps you're having trouble understanding how your pieces move.
Choose your four.
Виберіть собі суперника.
If so, you will not progress far. I require far more from my
Two dust.
А, ні, це
Three.
opponents than mere
масть.
Давай three of dust.
competence.
Choose a card to keep. Добре. А. І.
Так, оскільки це ті, з ким ти бажаєш битися, я гадаю, сьогодні
A battle. Now we will test your skills in earnest.
я змушу тебе битися з іншими. Тобто ти вибирав собі не того, з ким ти будеш битися,
Gather your courage and show me.
А кого викинути?
а того, кого викинути, а битися будеш зрештою.
Ось, і зараз ми бачимо, як в реальному часі починається цей бій. На що я дуже чекав. Це для мене було найбільш очікувано.
На мене нападають одразу четверо ворогів, і я їх заклацую мишкою.
Тут є тільки одна атака, чи є якась серія?
Прошу?
Тут є тільки одна атака, чи є якась серія ударів?
Є удар ногою, ось права клавіша мишки, і удар рукою, ліва клавіша мишки. Ну, тут складнішого геймплею, як на мене, не треба, тому що гра не про це. Тут дивовижою є те, що ти в реальному часі граєш у те, що тобі випало на картках. І при цьому твої параметри залежать від того, які карти ти перед цим витягнув з колоди. Розумієш? Бо я щойно бився за допомогою булави, яку перед цим витягнув ось з випадкової колоди.
The game deck is filled with things that will tilt the game to your advantage.
Я отримав 3 картки нагороди за це.
So it goes.
І у мене тепер є щит.
А щитом можна приголомшувати. Це замість удару ногою.
Угу. І 10 золота.
І ще зараз мала бути якась третя.
І 10 здоров'я відновлює. Чудово, але я втратив добряче. Зараз у мене залишилося 78 здоров'я. В мене залишається ще дві картки невідкриті в цьому навчанні, чи що воно. Dead Man's George. Dead Man's George. George.
Gorge.
Gorge.
Gorge. Так, ущелина мерця.
Перетинаючи Rope Bridges, понівечений міст, так?
Ні-ні, цей, боже, мотузяний міст.
Мотузяний міст of Dead Man's Gorge, you
Come now.
Ущелина мерця.
hear movement from under.
Do not waste my time.
Ти чуєш якийсь рух з під моста.
Perhaps you are having trouble understanding how your pieces moved.
It's an ambush.
If so, you will not progress far.
Це засідка.
На мене нападають два монстри.
I require far more from my opponents than mere competence.
5 монстрів.
Ну, дві партії монстрів.
Так, але зауваж, бачиш?
Ну, це надзвичайно стильно, Олеже. Я не можу передати тобі свої емоції від цього. Це красиво.
Ну, ти волочишся, та, ми в курсі, але зверни увагу, цього разу твоє здоров'я не відновлюється. Тобто тут вже треба бути...
Так. Ні, здоров'я поповнилося на п'ятірку, так як і минулого разу.
Ага, тобто це навіть не стільки...
За один хід здоров'я поповнюється на п'ятірку. Ага, я дивися, я щитом можу їх теж лупцювати.
Ну, і щитом там, здається, писало, дає секундне приголомшення. Тобто ти вдар одного і бий іншого, інакше тебе просто покоцають.
Трішки є проблема із автоприцілюванням. Я не зовсім розумію, як тут наводитися. Я хочу вибрати іншого ворога, а герой обирає сам. Пересуватися. Ну, напрямок можна обрати, куди бити, але це доволі незручно. Так, скоріш за все, мене уб'ють, і ми зараз побачимо, що означає смерть у цій грі. А може і ні. Цілком реально, що я впораюся.
О, ми віримо в Олексу, давай.
Є!
Уху! 28 таке життя лишилося. Ні, знаєш, і що ще подобається, кожного разу от, карта середовища, вона так само впливає на те, в якому антуражі ти б'є. Яблучко!
Три їжі я дістав. Я можу їсти, і їжа поновлює здоров'я. Ну, це теж класичні настільні рольові ігри.
Так.
Я дістав сокиру. Сокира during combat press left mouse button for light attacks. Вона має на 5 більше пошкоджень.
A moment to savor.
Так, але вона трошки повільніша, ніж твоя булава, тому думай сам.
That will make you much more effective.
Ага, я можу заглянути в інвентар і, мабуть, поїсти. Зараз спробую це зробити. Тому що з таким здоров'ям навряд чи я далеко зайду, а їжі нема.
О, чекай, воно. Ну, для чогось вона ж має витрачатися, дивися. А натисни оцю кнопку.
Вона витрачається лише під час ходу. Я з'їдаю одну одиницю їжі і поновлюю 5 одиниць здоров'я.
Угу. Тобто, якщо в тебе їжі не буде, ти нічого не з'їсиш, тобі нічого не відновиться.
Come now. Do not waste my time.
Так.
Perhaps you're having trouble understanding how your pieces moved.
Круто?
If so, you will not progress far. I require far more from my opponents than mere competence.
Ні, тут, здається, ти ще просто нічого не знайшов, нічого не маєш. Ну, одним словом, ти босяк. Змирися з цим.
Я не знаю, як з цього вийти.
Ескейпи або бекспейси, поки.
Ага, tab, tab.
Табуля, бо. Хороше керування.
Я можу повернутися на попередні картки. На одну картку назад можу ту, яка щойно була, і все. Це остання картка.
A second floor. Somewhere within dwells the Jack of Dust.
Сходи.
Are you ready to face him?
Другий поверх. Я перейшов на другий поверх, мені відновилося 5 здоров'я і, як я казав, одну їжу забрало. Take the stairs, turn back. Turn back. Ага, я не використав одну картку. Ну, я піднімуся сходами. The next leg. Я піднявся на наступний поверх моєї пригоди. Ось так.
О, ух ти, слухай, кожного разу розкладай. Ні, ну.
Згенерувався новий поверх гри, нова мапа за допомогою карток. Це настільки просто. І це дійсно можна реалізувати настільними, ну, за допомогою картонових карток.
Я от насправді, повертаючись до теми, перед цим, коли гра тільки з'явилася, Winding Trail, заплутана стежина. Коли гра тільки з'явилася, я дивився на відгуки в Steam, відгуки були здебільшого, ну, дуже позитивні. Я спершу не міг зрозуміти, чому так, от тепер ти граєш і видно.
На мене нападає партія із
Now we begin to raise the stakes.
дві партії із п'яти чудовиськ.
The arena itself will fight against you. Beware of My traps.
І мене вб'ють, скоріш за все. Бачиш, на мене накладаються, кастуються картки мої.
Це не потрібна штука, але вона дуже стильно
Я можу ухилятися за допомогою пробілу.
Ну, дійсно, автоприцілювання якесь не дуже. Ти так махаєш по повітрю. Це красиво, але тобі не допомагає.
Два удари, і я труп.
Ну, витримай якось. Добре, от, ні, ще два удари і ти труп.
Я хочу якось прицілитися.
<laughs> Змирися з цим, в тебе це не вийде. Ну, вже троє.
В бою не можна ніякі картки накладати.
Давай, Олекса, ще вже мало лишилося, ну.
Залишилося двоє дядьків. І я, можливо, їх... Ні, троє. Ні, це неможливо.
Можливо, давай, уяви, що ти граєш в Dark Souls.
Слід визнати свою поразку.
От.
6 одиниць здоров'я. Це просто... Все, я...
Одна одиниця здоров'я.
Одна одиниця.
Зароби. А!
Я загинув.
А ти уяви, як би в тебе виросло, власне, почуття гідності, якби ти з одним здоров'ячком.
You have died, blood stained the ground beneath your corpse.
Ти помер, і кров витікає, і мок і зрошує землю під твоїм трупом.
Bloodstains? Що? З твого трупу.
<laughs>
Ось і все. Це був сеанс гри у Hand of Fate, і, як на мене, цілком класний сеанс. Мабуть, в нього є якийсь цікавий фінал, якщо пройти всю колоду. Але те, що ми побачили, це доволі класно. Якщо вам кортить гратися в гру, яка цікава, власне, геймплеєм, і вам не важливий сюжет, то це саме для вас. І ще, якщо ви фанати настільних ігор, якщо ви фанати карткових ігор, і якщо ви, гралися з листочком і ручкою.
Ну так це навіть можна порекомендувати людям, які люблять хороші, простенькі екшени. Не рівня Діабло, але теж нічогенько.
За період нашого коротесенького тестування не було помічено якихось значних технічних недопрацювань, окрім хіба що боївки, де не вистачає прицілювання, але розібратися з нею не так вже й складно. Кілька сеансів гри і все, ви вже вправно махаєте новою-новою зброєю.
Ну і плюс не забувай, що це дочасний доступ, тобто до виходу гри це можливо поправлять.
Так, і можливо, до виходу гри буде додано синглплеєр. Мається на увазі не те, що синглплеєр, вона і так синглплеєрна. Має на увазі, що додадуть сюжетну кампанію. Вона би, не те, що вона тут потрібна, але якби вона була, то це би зробило її ще краще. Вона і так вже чудова, навіть в дочасному доступі.
З вами був Олекса Мельник та Олег Куліков. Ви дивилися перші враження від гри Hand of Fate.
На все добре.
Па-па!